Містика та естетика надприроднього – це одна з улюблених тем у мистецтві, особливо у творчості Миколи Гоголя, який поєднує християнські звичаї та свята з давньою слов'янською міфологією. Тому й не дивно, що фільми, зняті за мотивами творів Гоголя, одночасно глибокі та прості для сприйняття, адже через потойбічних створінь дуже просто розкрити суспільні проблеми. Найстаршим твором Гоголя є повість «Вій», перша екранізація якої відбулась у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Він вийшов доволі страшним, як вважає багато людей, але в мене виникло враження, що він доволі кумедний. Наприклад, сцена на сіновалі, коли бабця погналась за Хомою, що виглядало доволі смішно, бо хлопець розумів, що хоче від нього жінка. Кумедні епізоди продовжуються в першу ніч у церкві, коли покійна панночка встає з гроба. Хома з переляку бере крейду та захищає себе колом та починає читати молитву, яку до цього часу не хотів навіть вивчати. Зла покійниця стала ходити по крейдовому колу як мім, який не може пройти через прозору стіну, мацаючи її. Це свідчить про те, що режисер зберіг самобутну гоголівську сатиру, але між тим створив справжній фільм жахів. Звертаючи на візуал, треба зазначити, що у ті часи було важко створювати містичні моменти. Наприклад, польоти панночки у труні. Зараз викликають швидше поблажливу усмішку, а в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році моторошний захват глядачів. Вони не здогадувались, що для зйомок було задіяно три труни. Труна номер один літала по церкві із закритою кришкою. Саме вона, за сценарієм, не могла пробити окреслене Хомою захисне коло. Ця труна насправді була зовсім маленькою, декоративною, і рухали її вручну за допомогою мотузок. В труні номер два панночка літала по церкві, стоячи на повний зріст. Труну підвішували на шести металевих прутах до стелі. В її дно був вмонтований металевий штир – кронштейн, до якого Наталію Варлей пристібала монтажним поясом. Труна номер три призначалась для стаціонарних зйомок. В ній панночка лежала посеред церкви. Зараз за допомогою комп'ютерної графіки можна створити будь-який ефект, а під час зйомок Вія кожен жах створювався підручними засобами. Усю нечисть створювала видатна майстриня пластичного гриму, художниця, уродженка Полтави Сара Мокіль. Вона підготувала для фільму сотні ескізів, з яких художній керівник фільму та постановник трюкових сцен Олександр Птушко відібрав найпотворніші – упирів з трьома вивернутими носами, висловухих вампірів, вурдалаків з напівгубами. У картині режисерів-дипломатів вищих режисерських курсів Костянтина Єршова та Георгія Корпачова знялося ще й півсотні ворон.
Багато спецефектів досягали завдяки освітленню. Наприклад, чорних кошенят на чортів перетворили за допомогою тіні. На котів одягали шапочки з ріжками та знімали їхню зростаючу тінь під певним кутом, щоб з'являлось відчуття, наче по стінах бігає справжнісінька нечисть. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була створена анімація за мотивами повісті про зустріч Хоми з потойбічним. За хронометражем вона доволі маленька, лише дев'ятнадцять хвилин. Дії розвиваються доволі швидко і за короткого часу. Деякі моменти навіть може показати, що кадри відсутні. Також, на відміну від фільму, він створює доволі страшні враження, бо персонажі намальовані доволі гіперболізовано. Також кадри намальовані в сіро-чорних тонах, інші кольори доволі стримані. Загалом у анімації багато українських та церковних мотивів у вбранні персонажів та інтер'єрі приміщень. Порівнюючи фільм та анімацію, треба зазначити, що у фільмі більш видовищних сцен, містичних істот та просто містичного антуражу, який не дуже прив'язаний до української або християнської культури. Можливо, через те, що екранізація була зроблена у радянські часи режисером Казкарем, сучасному глядачу вона може здаватись не такою страшною, навіть дещо кумедною. А анімація йде доволі швидко, та персонажі намальовані доволі страшними. Дуже багато релігійних прикрас, ікони, свічки та інша атрибутика. Атмосферу жахів також надає музика, яка теж надає атмосферу жахів, тому анімація є страшнішою за фільм. Якщо у Вії є симбіоз християнської та давньої слов'янської міфології, то фільм «Ввечері на хуторі поблизу Диканьки» розповідає про взаємодію з нечистою силою напередодні Різдва. Хоч фільм знятий у радянські часи, але в ньому є християнські мотиви українських пісень та традиційного одягу. У фільмі є три містичні персонажі – Солоха, Чорт та колишній запорожець Пацюк. Солоха літає на метлі, збирає зірки, чорт за нею забирає місяць, а Пацюк їсть вареники, обмакує в сметану, не доторкаючись до них руками. Сцени з Пацюком деякі кадри знімали завдяки ляльці з дротами або оборотною зйомкою. Протягом фільму чорт перетворювався з великого на маленького. Солоху та чорта знімали окремо на тлі чорного або білого екрану, тобто хромакеї. Потім, на прикладі ці кадри та інші зображення на нічне небо чи хату Солохи, акторів підвішували на спеціальні троси або гойдалки, які були закріплені вище кадру.
Вони імітували рухи польоту, а оператор змінював ракурс, щоб створити ефект левітації. Макети та мініатюри у деяких сценах використовували лялькові моделі чи макет хат, щоб створити ілюзію польоту над селом. Любовна лінія «Ввечері на хуторі поблизу Диканьки» є головною. Також у Гоголя є розповідь «Травнева ніч» або «Утоплениця», по якому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році зняли фільм. В цій історії розповідається більш про кохання, ніж про містику, що є доволі незвичайним для письменника. Фільм знятий у темних кольорах, в основному це темно-зелений або сірий, чорний. Кадри міста більш темні, ніж ті, які зняті на озері. Також мізансцени з закоханими спочатку дуже світлі, але протягом сюжету кадри стають темнішими. Музика з доволі повільної перетворюється на більш тривожну, зростає темп, та вона стає більш драматичною, підказує нам, що зараз щось произойде. В фільмі є містичні люди – це відьма та утоплениця, яка починає з'являтися в різних містах, такі як штори, зеркала, що визиває справжній страх. Драматизму додає розповідь хлопця про відьму мачуху, яка відрізала собі руку та обмовлена свою падчерицю. У глядача виникає жалість до дівчинки, яку безвинно покарали. Ще одною історією Гоголя про кохання є «Вечір на Івана Купайла». Екранізація вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Режисером картини став Юрій Ілленко. Бідний селянин Петро закохався у доньку хазяїна та заради неї пішов шукати квітку папоротника і зв'язався з нечистою силою. Кадри зустрічі з демоном знімаються з боку підглядання та становляться темнішими, а у кадрах, коли водять хороводи, присутній фреймінг. Тому складається враження, те, що фільм казковий, але й трішки кумедний, так як Петро міг уникнути стосунків з нечистою силою. Аналізуючи ці п'ять фільмів, можна зрозуміти, що Гоголь був добрим комедіантом і що містика у його творчості слугує підґрунтям для висміювання людських пороків та задля демонстрації того, що злі люди самі страждають від своєї злості. Зазначені фільми не є новими і були зняті у ті часи, коли не було якісних спецефектів, тому режисери вдавалися до таких хитрощів, як використання декількох однакових речей – три труни у Вії, зйомки акторів у костюмах чортів на морозі, використання реальних птахів на знімальному майданчику тощо. Щоб підкреслити містичність, обиралися зелені та жовтуваті кольори, рухома камера та страшний саунд-дизайн. Творчість Гоголя є актуальною в умовах сьогодення, а високі комп'ютерні технології дозволяють сучасним режисерам надати більш містичних ефектів.